Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про зубну щітку. Ранок у більшості людей починається з традиційної гігієнічної звички. Вони беруть до рук зубну щітку і починають чистити зуби. Цей важливий етап ранкової гігієнічної процедури триває хвилину-дві, але забезпечує людям свіжий подих і гарантує здоров'я зубів та порожнини рота. Ще одна важлива заслуга цього нехитрого пристосування – це профілактика карієсу. Ми практично ніколи не замислюємося над тим, як і коли з'явилася на світ ця настільна, звичайна для нас річ. А усе почалося з простої дерев'яної палички. Уже у стародавньому Єгипті були палички-зубочистки, загострені з одного кінця і розпушені з іншого. Цією природною мітелкою терли зуби, а в ясна втирали спеціальні склади. У Вавилоні, Греції, Римі теж була достатньо розвинена гігієна рота, що включала очищення зубів, розжовування волокнистих рослин і натирання ясен. В арабських країнах давно відомі методи розжовування рослин з дезінфікуючими властивостями. В Індії і досі продають жувальні гілочки дерева нім. Тертя волокнами гілочки очищає зуби, а сік дезінфікує і зміцнює зуби і ясна. Так що і жувальна гумка має довжелезну історію. Про зубну пасту написано в єгипетському папірусі. Вона складалася з товчені, із змішаної солі, перцю, листя м'яти і квіток ірису. Але чомусь історія винаходу зубної щітки останнім часом наполегливо приписується китайцям. Притім називають не тільки рік, але й конкретне число – 28 червня 1497 року. Але що ж саме винайшли китайці? Мабуть, складову щітки, де до палички з бамбука кріпилася свиняча щетина. У Європі зубна щітка спочатку була не модною, бо вважалося, що користуватися нею непристойно. Однак вже до середини 17 століття зубна щітка стала завойовувати позиції. Посприяла цьому поява у 1728 році наукової книги «Дантист-хірург» або «Трактат про зуби» французького дантиста П'єра Фошара, якого вважають батьком сучасної стоматології.
У книзі описується основна анатомія та функції порожнини рота, ознаки та симптоми патології порожнини рота, оперативні методи видалення карієсу та відновлення зубів, а також про захворювання пародонту, заміну відсутніх зубів та трансплантацію зубів. Так ось, Фошар стверджував, що зуби потрібно чистити обов'язково, притім щодня. Правда, на його думку, кінське волосся, яке в Європі використовували для виготовлення щетинок зубних щіток, було занадто м'яким і не могло якісно очищати зуби. А свиняча щетина, навпаки, сильно травмувала емаль зубів. На жаль, запропонувати якийсь оптимальний матеріал для щетини лікар не міг. Його рекомендації обмежувалися настановою протирати зуби і ясна натуральною морською губкою. Промислове виробництво дешевих зубних щіток налагодили англійці у 1780 році завдяки Вільяму Едісу. Перший патент на зубну щітку був отриманий американцем Уодсворфом у 1850 році. Щітка була зі свинячої щетини, а фокус патенту полягав у хорошому кріпленні щетини до ручки з кістки. До того часу навчилися виявляти бактерії і з'ясувалося, що у розхваленій свинячій щетині є порожнина і там чудово розмножуються бактерії. Доказ того, що для щетинок зубної щітки потрібен революційно новий матеріал, людство отримало наприкінці 19 століття, коли видатний французький мікробіолог Луї Пастер висунув гіпотезу про те, що причиною багатьох зубних хвороб є мікроби і віруси. А де їм найкомфортніше розмножуватися, як не у вологому середовищі натуральної щетини зубних щіток. У 1938 році фахівцями американської хімічної компанії DuPont був винайдений нейлон – синтетичний матеріал, поява якого знаменувала початок нової ери у розвитку зубних щіток. Переваги нейлону перед щетиною або кінською волосиною очевидні. Він легкий, досить міцний, еластичний, вологостійкий, має високу стійкість до впливу багатьох хімічних речовин. Нейлонова щетина сохла набагато швидше, тому бактерії в ній розмножувалися не так швидко. Перша електрична щітка з'явилася у 1959 році. У середині 90-х була запропонована зубна щітка, що очищає не тільки щетиною, а й ультразвуком. Попри все, досі найпопулярнішою залишається звичайна зубна щітка з нейлоновою щетиною. Для людей вмивання та чищення зубів – це звичні гігієнічні процедури, а те, що цього потребують і наші чотирилапі вихованці, для багатьох виявилося несподіванкою. Проте це так. Собакам теж потрібно чистити зуби, якщо ви хочете, щоб ваш вихованець був здоровий, активний і не відчував нестерпного зубного болю та інших проблем, пов'язаних з карієсом та запаленням ясен. Як і в людей, у собак хвороби зубів можуть стати причиною інших недуг, починаючи від хронічного нежитю, закінчуючи запаленням кісткової тканини.
Статистика свідчить, що понад 80% собак старше 3 років стикалися зі стоматологічними проблемами. Більш схильні до таких хвороб собаки дрібних та мініатюрних порід. Тому тепер існують навіть спеціальні зубні щітки та пасти для собак і ветеринари-стоматологи. І візит до такого стоматолога – задоволення не з дешевих. Не дивно, що у січні 2003 року американці назвали зубну щітку винаходом номер один у списку винаходів, без яких вони не змогли б прожити. Автомобіль, комп'ютер, мобільник, мікрохвильова відпочивають. Ось як дорого лікувати зуби у США та в інших цивілізованих країнах світу. Є навіть пам'ятник зубній щітці висотою у 6 метрів. Його встановили у німецькому місті Крефельд у 1983 році. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!